Друзі, всім привіт! Сьогодні в темі у нас ультралайт. Взяв з собою сьогодні спінінг Black Rock до п'яти грам.
Що сьогодні бичок малоактивний, зробив такий дропшот, десь сантиметрів сім-десять, десь три-чотири грами. Перша рибка на ультрик. Зовсім. О, сидить. Так, діло пішло, але зовсім маленьке.
Чому я обрав дропшот? Тому що після шторму багато на дні трави, і на класичний джиг просто е, майже неможливо ловити, тому що все наліпає. Взагалі, коли дує південний вітер, на морі нема чого робити. Але з ультралайтом завжди можна щось піймати. Зараз у нас нерестова заборона, але якось дивні правила, що можна ловити на два гачки або на одну штучну приманку.
А хто?
Гачок на дропшоті має бути дуже-дуже гострий, я використовую отакі гачки різного розміру. Посилання на всі свої снасті, які я використовую, я залишаю в описі під цим відео. На дропшоті всі покльовки передаються, навіть маленька риба дає гарну покльовку. У класичному монтажу такого часто немає. Скоро вже підійде до нас Ставріда, і то вже будуть інші емоції. А зараз що клює, то клює.
Это все нормально.
Ультралайтом ми робимо анімацію, і це дозволяє ловити навіть дуже пасивних бичків, які просто не хочуть клювати на стоячі вудочки, які стоять по півдня у людей на пірсі.
Ну,
Слушай, блин, дарма я оборвался, блин. Сколько то шкетов таких половить. Надо снасть, походу, такую же сделать. Недаром этот Андрей наделал.
Друзі, на сьогодні моя рибалка завершена, але прошу вас підтримати україномовний контент, прошу підтримати мій канал, коментар, лайк і підписка. Дякую вам велике за те, що ви дивитесь, і до скорої зустрічі.